Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас домашка номер тисяча сто тринадцять. Перший вираз. І в даному виразі найцікавіше буде те, що о, от подумайте зараз, чи збережемо ми цей знак додавання, чи будемо ми додавати врешті-решт, чи все ж таки цей знак у нас зміниться. Можна буде і зберегти його, і змінити, і кому цікаво, дивіться до кінця. Перше, що ми робимо, ми дивимося, чи можемо ми десь розкрити дужки. Ні, ніде дужки ми розкрити не можемо. Все, перший пункт, пунктик виконали. Другий пунктик – з'ясовуємо кількість і порядок дій. Ну, ми бачимо, що першу дію ми можемо ось цю зробити, ми можемо поділити. А потім ми бачимо величенький блок, в якому у нас буде дві дії. Друга дія у нас буде і третя. А далі у нас буде четверта дія. І от якраз в четвертій дії буде найцікавіше. Поїхали. Перша дія. Нам потрібно поділити мінус двадцять одну цілу шість десятих на мінус нуль цілих дванадцять сотих. Перше, що ми робимо, з'ясовуємо знак. Мінус на мінус нам дасть плюс. Прям не соромимось, запишемо цей плюс, щоб не забути, не загубити. А далі нам треба перекинути коми і в дільнику, і в діленому так, щоб в діленому у нас не залишилося оцієї дробової частини, десяткової частини не залишилось. І у нас буде двадцять один, шість, нуль, дві тисячі сто шістдесят. Нам треба буде поділити на дванадцять. Тобто ми кому перекинули на два знака і в дільнику, і в діленому у нас з'явився нулик. А далі проводимо ділення двадцять один поділити на дванадцять, беремо по одному. двадцять один мінус дванадцять буде дев'ять. Спускаємо шість, дев'яносто шість поділити на дванадцять, беремо по вісім, дев'яносто шість, нуль. І не забуваємо, що ось цей нулик у нас мігрує у нашу відповідь. Відповідь буде сто вісімдесят. З першою дією ми впорались, друга дія, ось у нас вона. Нам треба від меншого числа відняти більше число. Ми розуміємо, що відповідь буде від'ємною, а тепер від більшого числа віднімаємо менше число. Пам'ятаємо, що ставимо кому під комою, розряд під розрядом. тринадцять мінус дев'ять буде чотири, і десять мінус вісім буде два. Відповідь мінус дві цілих чотири десятих. Третя дія у нас буде ділення. І ось тут важливо зрозуміти, ось цей плюсик ми будемо використовувати як знак числа, чи ми його залишимо на четверту дію. Давайте його залишимо на четверту дію, ми його збережемо. В принципі, у нас тут нічого не міняється, тому що дев'ять цілих шість десятих і так додатне число. Знову ж таки, перекидаємо кому на один знак, і в нас виходить дев'яносто шість поділити на двадцять чотири. А ми беремо по чотири, буде дев'яносто шість, нуль. Але знак, да, знову ж таки, ми не з'ясували знак. Додатне дев'яносто шість ми ділили на від'ємне двадцять чотири. Тому і відповідь у нас буде від'ємною, мінус чотири. І далі нам залишається зробити четверту останню дію.
Ми пам'ятаємо, що цей плюсик ми зберігаємо. Тобто до, пер... до результату першої дії сто вісімдесят ми додаємо мінус чотири. Ми додаємо два числа з різними знаками, отже, від більшого будемо віднімати менше число і ставити знак числа з більшим модулем. Відповідь буде сто сімдесят шість. Якби ми цей плюсик не зберігали, а приписували його числу дев'ять цілих шість десятих, то у нас була б така картина. Ми б одразу сто вісімдесят, у нас його б вже не було, віднімали чотири. Да? Тому що ось наш знак переїхав би ось сюди. І у нас вийшла б така сама відповідь сто сімдесят шість. Тобто в цей момент для себе ви маєте одразу визначити, чи ви зберігаєте знак, у вас з'являються додаткові дужки, ви згадуєте правила, чи розкриваєте дужки, або ви цей знак не зберігаєте і розумієте, що з'явиться новий знак на цьому місці. Другий вираз. Ось такий у нас величенький вираз, прям дуже великий. І перше, що, на що ми дивимося, чи можна десь розкрити дужки. Можна, ось цей момент, і він у нас найважливіший в цьому прикладі. Знову ж таки, у нас стоїть перед нами питання. Або ми усі ці знаки зберігаємо на останок, і тоді у нас будуть дії виглядати ось так. У нас буде перша дія, у нас буде друга дія, третя дія і четверта дія. Або ми не зберігаємо ці знаки і включаємо їх. Ось давайте ще раз два варіанти я вам покажу. Другий варіант у нас буде такий, що ми не будемо їх зберігати, а будемо їх включати в дію одразу. Так у нас буде швидше, але можна заплутатись в цьому місці. І я вам раджу спочатку позбутися цього плюсика і розкрити дужки. І ось тоді ви точно зробите все правильно. От давайте ми позбудемося. Да, уявіть, що ми розкрили наші дужки. І у нас от просто вийшло мінус чотирнадцять цілих чотири десятих. Ми так можемо зробити? Можемо зробити, нам так потрібно зробити. І тоді ми дії наші будемо ось таким чином робити. Це у нас буде перша дія, друга дія, третя дія і четверта дія. От ви обираєте або такий варіант, і ви точно знаєте, які у вас знаки будуть. Єдине, що тут будуть дужки додаткові, наприклад, які будуть мінус, мінус, нам треба буде розкрити, додатково щось зробити при з'ясуванні. Або ось такий варіант. Старшокласники обирають другий варіант, але треба не забути, що спочатку ми розкриваємо дужки, якщо вони є. Ми це зробили. Який варіант ми обираємо? Ну, давайте ми обираємо все ж таки Ну, давайте другий варіант ми обираємо, да, якщо ми його залишили. І перша дія. Ну, ми вже зрозуміли, що це у нас перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія. Я не так написала, давайте знизу напишемо. Перша, друга, третя, четверта дія. А потім ось в цьому місці у нас буде п'ята дія, в цьому місці у нас буде шоста дія, і отут у нас буде сьома дія. І все буде залежати від того, який результат ми будемо отримувати. І знаки у нас будуть вже в результаті стояти. Перша дія, знову ж таки, нам треба поділити додатне на від'ємне, ми з'ясували, що у нас буде мінус. Все, тепер ми ділимо, перекидаючи кому на один знак. Тобто буде двадцять чотири цілих шість десятих поділити на сорок один. двадцять чотири ми не можемо поділити на сорок один, пишемо нуль, закінчили ділити цілу частину, тепер беремо двісті сорок шість поділити на сорок один. Беремо по шість, шість помножити на сорок один, у нас і буде двісті сорок шість. Пам'ятаємо, да, мінус нуль цілих шість десятих. Це у нас була перша дія. Друга дія. Мінус п'ятнадцять нам треба поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. А ось тут нам краще перейти в звичайні дроби. Чому? Тому що нуль цілих двадцять п'ять сотих ми знаємо, що це буде одна четверта. Ну і мені здається, так буде легше. Давайте спробуємо мінус п'ятнадцять перших. А далі ми ділення міняємо на множення, і одна четверта у нас перетворюється на чотири перших. Мінус на плюс нам дасть мінус. п'ятнадцять помножити на чотири буде шістдесят. Мінус шістдесят. Записали. Третя дія. Мінус сорок поділити на мінус двадцять п'ять. Так само давайте візьмемо дроби, мені здається, буде легше. Мінус сорок перших помножити, а ось двадцять п'ять ми міняємо місцями, да? На одну двадцять п'яту. Мінус. Мінус на мінус нам дасть плюс. Прямо записуємо цей плюс. А, і е, скорочуємо сорок і двадцять п'ять можна скоротити на п'ять. Тут у нас буде вісім, а тут у нас буде п'ять. І буде вісім п'ятих. А, е, так, або у нас, якщо вісім поділити на п'ять, буде одна ціла шість десятих. одна ціла шість десятих. Далі робимо четвертий вид обчислень, да? Мінус чотирнадцять цілих чотири десятих поділити на мінус. Мінус на мінус нам дасть плюс. Прямо записуємо плюс. А далі перекидаємо коми. Перекидаємо коми на два знака. І у нас вже виходить, так, небагато? Ні, небагато. чотирнадцять тисяч чотириста нам треба поділити на тридцять два.
сто сорок чотири поділити на тридцять два беремо по чотири, буде сто двадцять вісім. Віднімаємо шість, один, нуль, один спускаємо, сто шістдесят поділити на тридцять два, це буде п'ять. І у нас залишається ще один нулик, чи не забагато ми нуликів приписали? Багато. сорок п'ять, да? І ми з'ясували, що у нас буде додатна відповідь. А тепер дивіться, нам треба з'ясувати п'яту дію. Ось у нас ось цей мінус іде в п'яту дію. Нам треба з'ясувати шосту дію. Ось цей плюсик у нас іде в шосту дію. І нам треба з'ясувати сьому дію. Знову ж таки, плюс йде у нас в сьому дію. І що у нас виходить? У нас зверху от готовий новий приклад. Мінус нуль цілих шість десятих, мінус шістдесят, додати одна ціла шість десятих і додати сорок п'ять. Ну і все, тепер ми робимо все легко і швидко. Мінус нуль цілих шість десятих, мінус шістдесят, ми пам'ятаємо, буде мінус, але треба додати. Буде мінус шістдесят цілих шість десятих, потім додати одну цілу шість десятих, це буде мінус п'ятдесят дев'ять, і мінус п'ятдесят дев'ять додати сорок п'ять буде мінус чотирнадцять. Відповідь у нас мінус чотирнадцять. Давайте подивимось, що було б, якби ми все ж таки обрали перший варіант із збереженням знаків. В першій дії у нас так і вийшло б мінус нуль цілих шість десятих. А в другій дії у нас вже вийшло б не мінус шістдесят, а шістдесят, так? Тому що ми п'ятнадцять ділили б додатне на додатне, у нас було б просто шістдесят. В третій дії додатне на від'ємне було б мінус одна ціла шість десятих. І в четвертій дії від'ємне на від'ємне у нас вийшло б додатне, плюс сорок п'ять. Тоді б ми записали все це таким чином. Мінус нуль цілих шість десятих, мінус, да, ось наш мінус, який ми зберігли, мінус шістдесят, потім знову ж таки збережений знак мінус, але у нас з'являється ще один мінус. В дужечках ми його залишаємо, мінус одна ціла шість десятих, і додати сорок п'ять. В принципі, ситуація кардинально не помінялась, єдине, що у нас з'явилися дужечки, які ми легко розкриваємо і отримуємо такий самий приклад, як і верхній. Да, мінус перед дужечками, говорить, що ми мінус і дужечки можемо опустити, а в дужечках знаки поміняти на протилежні. І відповідь у нас буде така сама, мінус чотирнадцять.
Тобто це вам вирішувати, чи міняти, чи обирати перший варіант, чи другий варіант, чи зберігати знаки, чи вводити їх в обчислення. В принципі, автори підручника все так підібрали, що проблем у вас не було б. От, якщо б ви це не зробили, да, там не розкрили дужечки, наприклад, все одно проблем не було б. Тому дивіться, я думаю, що важливо знати обидва варіанти, і в подальшому ситуація може бути не така сприятлива, і треба ці моменти вже буде вам особисто коригувати, відстежувати і виправляти.